Кількість ваших грошей на рахунку, кількість підписників, лайків, коментарів – це нерівноцінно вашій цінності. Це помилка дев'яноста дев'яти відсотків людей так думати, утотожнювати цифри тому, ким ми є. Гроші – це усього лише інструмент для отримання чогось. Це обмін енергії. Ви витратили свою енергію на роботу, вам віддали енергію у вигляді грошей, щоб ви могли реалізовувати свої цілі, плани, мрії і могли далі розвиватися. Але ми звикли думати так, що якщо в нас мало грошей, або на нас не підписуються, на нас ніяк не реагують, значить, що ми не потрібні, ми не цінні, просто в нас є лушпиння, яке нам заважає. Це наші установки, страхи, це те, в що ми віримо, і те, що не є істинним. Наприклад, тварини, діти, рослини, вони просто проявляються. Вони не думають заздалегідь, що б мені таке зробити, щоб мене оцінили, мене полюбили, на мене підписалися. Ні, вони просто живуть. Їм дарять любов за це. Нам потрібно робити те ж саме, просто позбутися від того, що нам заважає, те, що ми тягнемо за собою цю важку валізу, цю важку ношу. Після оновлення в Інстаграм на перший план пішла строка, де прописано те, ким ми є, а вже після йдуть цифри. Тобто сам Інстаграм нам каже, що цифри – це не головне. Це не означає нашу цінність. Це лише цифри.